Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. У нас сьогодні розпочинається проєктна діяльність. Шановні учні, на останніх уроках в цьому навчальному році ми створимо фінальний проєкт. В цьому проєкті ми продемонструємо наші навички, які ми отримали, вивчаючи інформатику, а саме розділ алгоритми та середовище Скретч. Ми створимо з вами гру Air Hockey. Це є хокей на двох гравців, в який ви зможете змагатися зі своїми друзями. І так, добре. Цікавий такий факт, і це необхідно знати та враховувати, коли будемо з вами виконувати проєкт. Програмісти, вирішуючи складну задачу, використовують метод поділу складної задачі на підзадачі. Метод поділу на підзадачі – це покрокова деталізація, і вона полягає в тому, що при розробці алгоритму розв'язування складної задачі спочатку визначають ключові блоки, тобто розробляють стратегію розв'язування задачі. Що зробити необхідно на кожному з кроків. Після цього розробляють алгоритм реалізації намічених ключових блоків та як їх зробити. Ось продемонстровано у нас схематично, що розподіляють задачу на певні кроки. Наприклад, на перший крок, другий крок, третій крок і так далі. Ми з вами розглянемо проєкт, який ми маємо виконати, Air Hockey. Ось. І давайте з вами розглянемо, оскільки це досить складний проєкт, що в цьому проєкті має бути. В цьому проєкті має бути два об'єкти, якими керують гравці. У цих об'єктів подібний код. Також в нашому проєкті має бути м'яч, який взаємодіє з гравцями та переміщується. Також він взаємодіє з лініями, межою та впливає на змінні. Тобто, суть гри є така, що одним гравцем у нас керують один гравець, за допомогою стрілочок вгору вниз переміщується по осі Y, а другим гравцем керує другий гравець. За допомогою клавіш W та S він так само переміщується. І м'яч випадково у нас має літати з одного боку в інший бок. Якщо гравець відбив, то м'яч просто відправляється в іншу сторону. Інакше, якщо гравець не відбив і м'яч доторкнувся або до зеленої, або до синьої полоси, то у цьому випадку зараховується очко забите або геймеру один, або геймеру два. Ось, для цього у нас будуть створені змінні. Ось такий ми проєкт з вами створимо. Давайте з вами розглянемо, як розділити цей проєкт на підзадачі, приклад, і потім от трохи розглянемо код, і далі за відео ви повторите та виконаєте цей проєкт на наступних уроках. І так, добре. Запропонований розподіл на підзадачі, який він є та який має вигляд. Перше, що нам необхідно зробити на першому кроці, це а, працювати зі сценою в середовищі Scratch, намалювати межі поля. Далі, ми з вами на другому кроці алгоритм об'єктів, якими керують гравці. Тобто тими об'єктами, прямокутниками, якими ми будемо відбивати шайбу або м'яч. Створимо на другому кроці. На третьому кроці ми з вами створимо алгоритм м'яча. Тобто, яким чином має переміщуватися м'яч. І далі ми з вами створимо змінні, які будуть рахувати очки першого гравця та другого. Нам необхідно буде налаштувати в цих змінних з вами наступне взаємодію з гравцями, з м'ячем, з межею полем, як має змінна реагувати і як мають взаємодіяти взагалі всі ці об'єкти. Тобто налаштування взаємодії гравця, м'яча, поля зі змінними. Коли ми це виконали, далі ми з вами тестуємо та перевіряємо наш проєкт. Можливо, вносимо покращення та змінюємо. Ось, якщо є таке бажання. Добре, ось такий ми з вами виконаємо цікавий проєкт. Далі, шановні учні, ось приклад у нас запропонований розподіл на підзадачі. Ми так переглянули уважно. Та щоб краще зрозуміти, про що йде мова, давайте поговоримо про ті алгоритми, які ми маємо створити для гравців, м'яча. Ось. І далі почнемо, перейдемо до виконання за відео. І так, у нас, як відомо, в нашому Air hockey є два гравця, це два прямокутника, якими керують люди. І ось нам необхідно ось зробити ось такий код. Для одного гравця він буде такий, що, по-перше, у нас на початку Ми встановлюємо певну позицію з одного краю сцени. І далі завжди відбувається наступне. Якщо клавішу W натиснуто, то повернути в напрямку нуль, це вгору, переміститися на три кроки. Якщо S натиснуто, то вниз. Переміщується наш об'єкт постійно. І так само відбувається такий самий алгоритм для другого гравця. Єдина відмінність в тому, що ось тут у нас стрілочка вгору та стрілочка вниз. Тобто з одного боку один гравець керує, та з іншого боку другий гравець керує нашими об'єктами. І на початку ми надаємо рахунок для одного та другого гравця значення нуль. Тобто початок гри нуль нуль рахунок. Добре. Тепер перейдемо до алгоритму м'яча. Він трохи складніший. Якщо говорити про наш м'яч, то він має у нас переміщуватися в рандомно в одну позицію, до одного гравця, відбиватися до другого гравця, та може ще відбуватися подія, коли він доторкнувся не до гравця, а гравець не встиг, наприклад, до лінії доторкнувся, як м'яч має себе вести. Також може відбуватися подія, що він доторкнувся до межі, то так само, як м'яч має себе вести. Ми для цього створимо змінну, яка буде записувати позицію ікса, оскільки вона нам знадобиться в цьому проєкті. І буде у нас такий код, що, по-перше, наш м'яч він завжди переміщується на початку в позицію нуль нуль, тобто всередині сцену. Далі він завжди переміщується на три кроки. Що відбувається далі? Якщо наш м'яч торкається гравця два, то він випадково відбивається в позицію мінус сто п'ятдесят, сто тридцять. Це в цьому напрямку. Да? Тобто він випадково відбивається в цьому напрямку в цих градусній мірі. Так само відбувається і коли він торкається наш гравець Gamer один. То так само відбувається, але вже в іншому напрямку. Випадкову позицію від тридцяти градусів до ста п'ятдесяти градусів. Ось таку ми код встановлюємо. Далі, якщо він торкається наш м'яч межі і значення х менше нуля, то він відбувається в сторону одного гравця мінус сто п'ятдесят тридцять градусів, інакше відбувається в сторону іншого гравця від тридцяти до ста п'ятдесяти, якщо значення х більше нуля. Якщо торкається кольору синього, наприклад, то у цьому випадку м'яч автоматом повертається всередину і знову починає рухатися випадково. Ось. Та також він у нас додає до рахунку першого гравця, оскільки а, блакитна лінія — це є лінія з першого гравця, плюс один до рахунку, да, наче він один а, пропустив. І так само відбувається а, той же самий код, відбувається, коли доторкається до кольору зелений. Ось, додається, ну, вже до Gamer два counter, додається один, чекає певний момент часу і знову відправляється в центр. Ось такий у нас код м'яча. У нас є змінні, X-позиція, Game Counter, Game два Counter. Ось, досить складний проєкт. За один урок його досить важко буде виконати, тому ми по відео з вами повторюємо. Спочатку ми навчаємо наших гравців на одному уроці, робимо перерву, потім на другому, третьому уроці навчаємо м'яч. Ось. І далі ми з вами тестуємо, можливо, вносимо якісь свої доробки в цей проєкт, оскільки це запропонований мною вам проєкт, та ви, безумовно, можете його видозмінювати, покращувати і робити нову, більш якісну версію. Далі, давайте зараз розпочнемо робити цей проєкт ось за відео, і після цього підведемо підсумки. Да? Тобто в цьому ж відео ми з вами, це є як останнє відео, як у нас такий е, звіт, останній урок. Ми з вами зараз декілька уроків будемо виконувати за відео проєкт, а у кінці підведемо підсумки. Зараз виконуємо за відео на протязі декілька уроків, слідкуємо за часом перебування за П К, робимо перерви, щоб не перевантажувати очі. Відскануйте Q R-код та повторіть за відео. Продемонструйте, коли закінчите цей проєкт, цей проєкт своєму другові або вчителю та насолоджуйтесь грою. Можете спробувати позмагатися з друзями в цю гру. Також я вам раджу поміркувати, як можна вдосконалити проєкт, щоб розвинути свою логіку ще краще. Зараз відскануйте проєкт, і я вам поки що кажу до побачення. Ви починайте працювати, заходьте в середовище Scratch, виконуйте цей проєкт, і після цього, з цієї хвилини, де ми зараз зупиняємось, включіть, ми з вами підведемо підсумки навчального року. І так, відсканували, ставимо на паузу, переходимо на друге відео, працюємо декілька уроків.
І так, добре, шановні учні, ви отримали велику кількість знань, виконавши цей проєкт. Ви молодці, я вас вітаю з закінченням навчального року, з тим, що ви вивчали такий цікавий матеріал в цьому році, знайомились з програмуванням. Ми з вами маємо підвести підсумки, і я вам маю побажати найкращого е, літа у цьому році, щоб ви відпочили, набрали сил, е, нових сил та здобували знання. І так, підсумки. Ми з вами закінчили виконання проєкту. Сьогодні ми закінчуємо навчальний рік. Ми багато дізналися під час цього навчального року. Попереду ще довгий та цікавий шлях. Ще велику кількість знань нам доведеться з вами дізнатися. Гарних всім канікул! В сьомому класі ми продовжуємо навчання. Бажаючи серед вас покращити свої навики створення алгоритмів, кому ця тема сподобалась, або ті з вас, хто розуміють важливість розвитку логіки, то пропоную вам долучитися, якщо у вас буде бажання та час в літні канікули, не витрачати його лише на комп'ютерні ігри, а спробувати створити власні класні комп'ютерні ігри. Долучайтесь до курсу «Базові алгоритми скретч» на нашому сайті Stemvar крапка ком крапка ю а. Я радий, що ви були на протязі цього навчального року з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків, до наступного навчального року.